На відео триповерховий будинок у центрі Луцька на вулиці Пушкіна, дев'ять. Рятувальники ліквідовують пожежу на першому поверсі в одній з квартир. Під час загорання у помешканні власників не було. Рятувальники викликали сусіди, розповідає тутешній житель Валентин Голюк.
Ка щось горить, ка піди, ну, думав, що, що в неї вона забіла, то не в неї, ка в сусідів дим почав йти через двері. Пластмасу вона почула. Ну, все виглянула, а звідси дим я почав. Я підбіг, я в рядышком живу тут, сьому годину. Я бігом автоматики виключив на шостого, а більш не міг зайти туди далі. Як таки зайшов, двері вибили, ці входні двері, мене вдарило, я і полетів, так, і мобілка вилетіла.
Сусіди чули звук.
Це хлопок такий був? А що тут могло хлопнути?
Я кажу, балони, ці туристичні балони було.
І балончик з такого туристичного. І що ми будемо робити? Ой. Ну, а як же ж це опалення?
У квартирі був зачинений кіт. Його не можуть знайти власники. Рятувальники тварину не бачили, розповів Олександр, який тут живе.
Був комп'ютер включений.
Комп'ютер лишили на годину.
Включений.
Просто звичайний комп'ютер. От і все.
Казали, що вас вдома не було, так?
Да.
Не було. Вийшов. Якраз на роботу пішов.
Пожежа виникла орієнтовно опівдні, розповідає рятувальник Павло Угринович.
Надійшло повідомлення, що на вулиці Пушкіна, дев'ять горить, є загорання в кімнаті. Ймовірно, горить комп'ютер. З частини було направлено черговий караул в складі двох відділень. По прибуттю до місця було виявлено, що горить квартира, сильне задимлення, людей евакуйовано. От. В складі ланки Г Д З С було подано ствол на гасіння пожежі. От, в короткий час вдалося локалізувати та ліквідувати пожежу. Загорання, на жаль, розповсюдилось на сусідню кімнату. Відповідно, мешканці зазнали значних матеріальних збитків.
Вадим Панафідін, новини на Суспільному, Луцьк.